Саме про майбутнє, про сьогодення, про реалії спорту поговоримо далі з нашим гостем. Матвій Бідний, міністр молоді та спорту України. Я вас вітаю.
Добрий ранок.
Сонячний день, ще тепло. Чому би не зайнятися спортом? Власне, це я апелюю до тих, хто сьогодні тут на цьому майданчику. Але давайте поговоримо безпосередньо про цей тиждень. Значить, Європейський тиждень спорту в Україні. Питання таке, це більше про нагадування важливості спорту як такого всім українцям, чи це все ж таки про підготовку професійних кадрів на майбутнє?
Я думаю, що це про обидва ці напрямки. Європейський тиждень спорту – це ініціатива Європейської комісії, яка була започаткована 10 років тому. І з 2018 року Україна бере участь в святкуванні Європейського тижню спорту. Цього року його проводить Державна агенція масового спорту спільно з програмою президента України Володимира Зеленського «Активні парки. Локації здорової України» за підтримки Національного олімпійського комітету. В рамках цієї програми ми в рамках цього тижня проходять заходи у 18 регіонах України. Зокрема, в Києві на Контрактовій площі вже тиждень мешканці і гості міста можуть доєднатися до спортивних локацій, спортивних активностей, подивитися на те, які види спорту є, можливо, дати дітям спробувати той вид спорту і отримати інформацію щодо того, де можна далі їм займатися. У Львові пройшов наш кубок активних, і там із трьох видів спорту – це доджбол, флорбол і регбі 5, це більш така дитяча, <clears throat> масові такі види спорту ігрові. В Білій Церкві цього тижню відкривається новий стадіон. Власне, по всій країні наші ініціативи запускаються, там, перезавантажуються, оновлюються, ми запускаємо нові програми. Запущено новий сезон, третій вже сезон програми президента «Пліч-опліч» Всеукраїнській шкільній ліги. Ну, тобто це така важлива ініціатива для того, щоб нагадати українцям про те, що треба вести здоровий спосіб життя і бути активним.
Врешті я сьогодні читав новини, передивлявся стрічку і напередодні, і сьогодні вранці ви про Львівщину згадали, але практично в усіх областях відбуваються ті чи інші заходи зі спортивними змаганнями, як серед школярів, там представників вишів, студентів, але так само за участі і наших професійних спортсменів, функціонерів, які опікуються спортивними напрямками. Чи є якесь, ну, на тепер розуміння щодо запитів і трендів? От ви згадали там про не зовсім типові види спорту для українців. А що сьогодні все ж таки більш затребуване, більш популярне? Чим молоді українці хочуть займатися?
Ну, треба сказати взагалі, що для України це питання є дуже актуальним. На жаль, зріз по Україні показує, що лише тільки 15% українців займаються оздоровчо-руховою активністю регулярно для покращення свого фізичного та ментального стану. Якщо ми говоримо про країни Європейського Союзу, то там середній показник десь 38%. І це Дуже прикро, да? І це те, з чим нам належить працювати, тому що це і про активне довголіття, це про єднання, це про виховання наших дітей. Якщо говорити про тренди, то, звісно, є найбільш такі зрозумілі і доступні види спорту, такі як біг, скандинавська хода для людей старшого віку. І тому в рамках програми Президента України «Активні парки» сьогодні працюють більше ніж 35 бігових клубів та клубів скандинавської ходьби по регіонам України. Ігрові види спорту в рамках програми «Пліч-опліч» ми також дуже активно розвиваємо цей напрямок. Цього року плануємо запускати студентські ліги. І командні види спорту – це те, що дає нашим дітям такі правильні цінності командної гри, командної боротьби, відчуття такої, ну, товариської прагнення до перемоги. І, ну, думаю, що саме такі напрямки є сьогодні найбільш перспективними, найбільш цікавими. Хоча ми бачимо тут, ми на цій локації, бачимо, тут є представники урбан-культури, це стріт-воркаут, це скейтбординг, це брейк-данс, тобто це такі вуличні молодіжні види спорту, вони в основі яких лежить не стільки суперництво, скільки насолода від того, що ти щось зміг себе перевершити, да, виконав якийсь трюк красивий і маєш підтримку всієї спільноти, також сьогодні дуже популярні.
Але дуже важливо, що ми можемо підтримувати і розвивати спорт як влітку, так і взимку. Маю на увазі і літні, і зимові види спорту. В цій частині давайте поговоримо про підготовку до зимової олімпіади, але почну я все ж таки з цитати від інформагентства Reuters, яке днями повідомило, далі цитую: «Міжнародний олімпійський комітет залишив чинним обмеження для спортсменів з Росії і Білорусі. Вони зможуть виступати лише як нейтральні атлети без державної символіки. Це рішення повторює підхід, застосований під час ігор у Парижі». На вашу думку, чи є таке рішення, ну, знаєте, збалансованим, і чи не варто було б все ж таки НОКу, олімпійському, ну, представникам комітету замислитися над більш жорсткими санкціями щодо представників цих країн?
З самого початку повномасштабної агресії ми чітко заявляли, що для нас неприйнятна участь росіян та білорусів, представників країн-агресорів взагалі, тому що це однозначно є агенти гібридного впливу агресора, через які вони поширюють свої наративи, через які вони виправдовують свої злочини. Але Міжнародний олімпійський комітет намагається тримати баланс, і це рішення про допуск в якості нейтральних атлетів із дотриманням жорстких критеріїв нейтральності дає нам можливість продовжувати нашу боротьбу. І наслідком цієї боротьби, перемогою було те, що на Олімпійських іграх в Парижі було всього лише 15 росіян. Якщо порівняти із командою більш ніж 300 атлетів на іграх, які відбулися в 2021 році, я вважаю, що це значне зменшення. Ми бачимо, що російський прапор і білоруський, вони заборонені, російська символіка, вони всі вкриті ганьбою, і це не дає можливості росіянам поширювати свій міф про свою велич, про свою силу.
Таке рішення Міжнародного олімпійського комітету дає можливість нам акумулювати інформацію про російських пропагандистів. Ми робимо звернення, ми виходимо в медіапростір, в міжнародні засоби масової інформації і з поширенням інформації про те, а хто ж такі ці російські атлети, а кого вони підтримують, з якими наративами вони виходять до населення Росії. І в нас на сайті вже більше 800, досьє на більш ніж 800 російських атлетів або функціонерів. Вся ця інформація є в Міжнародному олімпійському комітеті. Ми постійно нагадуємо, приводимо, наводимо нові факти, наводимо докази того, що росіяни через спорт виправдовують свій воєнний злочин. Я радий, що на Олімпійських іграх Мілано Кортіна нам теж вдалося відстояти цей принцип. Я переконаний, що росіян там буде дуже небагато, і ми активно далі продовжуємо взаємодіяти з міжнародними інстанціями.
Все ж таки, давайте про наших спортсменів, які перспективи у наших команд щодо зимових ігор 26-го року, як би ви оцінили рівень їх підготовки і, що важливо, можливості?
Наша команда продовжує підготовку, продовжує виборювати ліцензії. Переважна частина цієї підготовки здійснюється за кордоном, це зрозуміло, і через руйнування, які завдала нам країна-терорист. Це і через, в принципі, географічні умови, да, все ж таки підготовку проходить більш там, де більше снігу, там, де є природні умови для того, щоб готуватися до цих змагань. Ми вболіваємо за наших атлетів. Зрозуміло, що наші здобутки на зимовій олімпіаді, вони не можуть бути порівняні з літньою. Да, все ж таки географічно нам більше ми прихильні до літніх видів спорту. Але все ж таки наша команда має все необхідне, і ми вважаємо, що наша команда покаже непоганий результат.
От врешті ви згадали про те, що наші спортсмени тренуються здебільшого за кордоном, а я говорив про можливості. Врешті є коментар від учасників майбутніх ігор наших. Тренерський штаб нашої команди з біатлону зробив стратегічний акцент на тренуваннях саме на майбутній олімпійській арені в Антерсельві, де національна збірна команда провела вже два тренувальні збори, тобто за кордоном, відповідно. Такий підхід дозволяє біатлоністкам ще до старту сезону максимально адаптуватися до місця проведення головних змагань <clears throat> значить, під час цієї олімпіади. У мене питання. Неодноразово чув, що з того чи іншого виду спорту наші спортсмени тренуються все ж таки не в Україні, а за кордоном. Чи означає це, що у нас направду ці можливості відсутні?
Ні, в нас є можливості для тренувань і для підготовки спортсменів на найвищому рівні. Єдине, що ви правильно зазначили, що зазвичай дуже правильно і дуже класно, коли атлети можуть готуватися там до конкретних змагань, там, де вони будуть відбуватися. Це і кліматичні умови, це і там якийсь географічний якийсь контекст, це та траса, яку треба знати для того, щоб відчувати там себе дуже впевнено, і ландшафт.
Висота над рівнем моря, все це грає дуже важливе значення при підготовці до таких змагань, як Олімпійські ігри. І я радий, що наші атлети сьогодні можуть дозволити собі підготовку, власне, там, де будуть відбуватися змагання. Ми робимо все для того, щоб в них була така можливість, і ми за ними вболіваємо. Тому в Україні також от днями фактично відкрився центр олімпійської підготовки, наприклад, із стрибків у воду, там, де фактично соціально відповідальний бізнес інвестує в інфраструктуру сьогодні, яку, можливо, держава сьогодні не може собі дозволити через те, що пріоритети зараз інші, і будувати такі дуже коштовні, дороговартісні об'єкти, як басейни спортивні, наприклад, із вишками для стрибків. Все, що пов'язане з зимовим видом спорту, пов'язане із льодом, тому що це надзвичайно дорого сьогодні утримувати лід, особливо в умовах енергетичного тероризму Росії. Ці витрати електроенергії на утримання льодового покриття, іноді можуть бути не зовсім виправданими. Але все рівно наші атлети продовжують готуватися в Україні здебільшого і виїжджати, і остаточні такі доводку до змагань можуть проходити за кордоном.
От, врешті, якщо говорити про інфраструктуру, це один аспект, коли це все в наявності є, басейни, майданчики, розвиток, це дуже добре, але було б кому займатися, тому що ми знаємо, що чимало молодих українців, хлопців повиїжджало там протягом одного-два тижні одразу після того, як разом з урядовцями парламентарі дозволили віковій групі 22-24 виїжджати за кордон. Як ви, як українець, як профільний міністр молоді і спорту, ставитеся до такої тенденції? Адже очевидно, що далеко не кожен потім по завершенню війни повернеться в Україну. А відтак це може бути загрозою для не лише розвитку там фізичного виховання і спорту, але загрозою для України в цілому, в подальшому.
Рішення спростити виїзд вікової категорії юнаків від 18 до 22 – це чіткий сигнал держави, чіткий сигнал довіри до нашої молоді. Сигнал того, що ми вас в будь-якому випадку очікуємо вдома. Ми вам довіряємо. Ми хочемо, щоб ви могли виїхати спокійно до своїх друзів, можливо, до батьків, на навчання і з новими навичками, і з новим досвідом повернутися в Україну і спокійно будувати тут майбутнє нашої країни. За потреби знову зможете поїхати, набути ще щось. Ми сьогодні не бачимо якогось критичного відтоку молоді. Воно скоріш пов'язано із тим, що просто сезонно у вересні починаються активності, починається навчання в закладах вищої освіти, починається, знов закінчується сезон відпусток і починається знов така динаміка якоїсь трудової міграції. І це нормально. Ми навіть для цікавості порівнювали, щоб проаналізувати виїзди наших національних збірних команд, які виїжджають на змагання. 2 місяці минулого року, 2 тижні в серпні минулого року і 2 тижні в вересні минулого року. І порівнювали з цим. Так от, якщо порівнювати навіть минулий рік, коли не було ніяких спрощень, то у серпні виїжджало в 3 рази менше наших атлетів на змагання, аніж виїжджають і потім повертаються у вересні, тому що восени починається сезон змагань.
Так само і в всьому світі починається більше активностей. Ми не бачимо сьогодні відтоку і розриву контрактів в вузах, ми не бачимо відтоку студентів з наших вищих навчальних закладів. Тому ми будуємо відкриту економіку, відкриті можливості для нашої молоді. Ми, звичайно, чуємо сигнали нашого бізнесу, які там нарікають на те, що в них складності із наймом молоді на роботу. Але ми беремо це до уваги при нашому плануванні, по нашій аналітиці, але поки що ми не бачимо таких критичних тенденцій. Тим більше, що за законом наші громадяни можуть до 90 днів перебувати в країнах Європейського Союзу. Я думаю, що це дуже зарано аналізувати ті тенденції міграційні.
Ну і в будь-якому разі на рівні дозволу від міністерства, ну і парламентарів на виїзд, так само мають працювати і програми щодо заохочення молоді залишатися, залишатися в Україні або повертатися в Україну, займатися спортом і розбудовувати, власне, як ви щойно зазначили, економіку в цілому. Будемо над цим працювати разом і, власне, комунікувати щодо цих важливих тем. Вам же ж дякуємо за те, що завітали.
Дякую.
Матвій Бідний, міністр молоді і спорту України, був гостем у цій порі.